Було колись в Буковині, добре було жити, та не знали, що то біда, та що то тужити. При кобзині зійшла днина, при скрипочці нічка, а вона собі молоденька, як у траві чічка. У батенька у Степана у волощину неньки пробувала, не спиняла ще багло серденько, що хотіла, те й робила. Гуляти гуляла, а хотіла рано встати, то рано вставала, а хотіла попіспати в шовкових перинах, то ненечка старенька я на пальцях ходила. Журилася, молилася, двері підливала, на остріжку в'ють голуби, вона ж їх умовляла.
Не гудіте, голубочки, на побитій хаті, не будіте мою дочку в тисарій кімнаті, бо я знаю, коли маю донечку будити.
Не плач, серце Буковино, що ж мусиш робити, коли така вже доля твоя на сім світі?
Батько помер, неньку вбили, а сироти діти розібрали добрі люди, нібито за своє. Одну турчину, другу, другу москаль. Тебе, серце Буковина, на аркані повів німець з Відня свою глуху Німеччину. Головонько бідна, та й запротив ляшкам панкам у другу неволю. Буковино, серце моє, лишенька з тобою.
Сидить Лук'ян коло стола, на руки схилився, сидять кругом депутати, кожний зажурився. Вернулися сеї ночі від цісаря з Відні, і тут нема порадоньки головоньці бідній. Цісар сидить на стільчику та в картах ся грає, а ті гори буковинські нехай пропадають. Скочив Лук'ян із-за стола.
А сором бо, браття, а сором бо журитися у гуцульській хаті. Наші батьки не журилися, та й нам ще не конче журитися. Наша правда велика, як сонце. Ану, хлопці, ану живо коня осідлали мені мого вороного. Що буде, те й буде, а я їду в Угорщину, до міста до Буди, угри волю добувати. Поможуть і нашу, але стадо воронії женіте на пашу, а як прийдуть з Угорщини, від мене вам вісті. Тоді треба, пане браття, на коники сісти. А де тепер наш Черемош глибокий ся точить, мусить кров поточитися, панове молодці. А тепер ми з карим стадом в зелені діброви, поки верну з Угорщини, бувайте здорові!